Добрий день. На сьогоднішньому уроці ми продовжуємо розглядати тему запис десяткових дробів і десяткові дроби. Спробуємо розглянути ось таку вправу. Давайте ми її сфотографуємо. Так, ось. Так, тільки чи воно у нас правильно сфотографується? Ось, сфотографувалося. Е, потрібно в цій вправі потрібно накреслити відрізок B N, якщо довжина відрізка B N дорівнює п'ять цілих сім десятих сантиметрів. Е, хто мені скаже, скільки це сім десятих сантиметрів? Ну, п'ять цілих, то п'ять сантиметрів, а сім десятих сантиметрів, е, скільки це? Правильно, бо це сім з десяти, що є в одному сантиметрі, так? Це є сім з десяти, що є в одному сантиметрі. Тобто ми пишемо так, якби п'ять цілих сім десятих сантиметра, то це вийде п'ять цілих сантиметра. І звичайним дробом ми записуємо сім десятих. сім десятих – це частинка одного сантиметра. А якщо знаменник, знаменник показує, наскільки частинок поділене ціле, тобто виходить, що один сантиметр поділений на десять рівних частинок, а, а це якраз є десять міліметрів в одному сантиметрі. І з тих десяти частинок ми беремо сім, то це і буде сім міліметрів. Тобто в загальному у нас получиться, в загальному у нас получиться п'ять сантиметрів і сім міліметрів. Так, це є сім десятих сантиметрів. І нам потрібно це накреслити. Нам потрібно це накреслити. Так, зараз ми спробуємо. Тут десь були інструменти. Лінійка, ось рулер, лінійка, так? Е, зараз ми спробуємо це накреслити. Ну, бачимо, так, ось, трошки не співпадає, тобто розмір клітинок і розмір клітинок не співпадає з розміром поділок. Ну, давайте я буду від лінійки відмальовувати, відмальовувати оці точні поділки, так? Точні поділки. Ось ми можемо збільшити, зменшити лінійку. Е, так, і будемо відмальовувати. Отже, починаємо від нуля. Оце бачимо. Так, зараз, зараз воно щось так не відмальовується. Крок назад. Може, це лінію треба взяти. А ну, зараз, зараз подивимося. А бачите, не малює так. Певно, треба взяти лінію. Так, пробуємо взяти ось цю лінію і починаємо від одинички. п'ять сантиметрів, так, і ще сім міліметрів. Ось тут п'ять з половиною, і а сім, то ще дві поділки. Раз, два. Десь ось так. Ось, в мене вийшло п'ять сантиметрів і сім міліметрів. Ось десь ось так вийшло, так? п'ять сантиметрів, сім міліметрів. Ставимо тут крапочку, тут крапочку і позначаємо B N. Відрізок має два кінці, так, B та N. Відрізок не має початку та кінця. Відрізок B N завжди має два кінці. Його можна записати B N, B N, позначення відрізка, і що дорівнює довжині п'ять цілих сім десятих сантиметра, але також буде правильне позначення N B. Якщо ми запишемо B N і запишемо N B, то і то правильне, так? Тому що відрізок не має початку і кінця, він має два кінці. То його можна записувати B N і N B. І це, і це буде правильно. Так, запишіть, будь ласка. Отже, переходимо до підручника і пробуємо розглядати якусь іншу вправу. Наприклад, розглянемо ось таку. Потрібно виділити цілу частину і дробову частину. Цілу і дробову частину числа та записати десятковим дробом. І записати десятковим дробом. Так, давайте пробуємо це виконувати. Так, отже, хто мені скаже, як виділити цілу частину, наприклад, в першому завданні? Ми маємо е, сорок сім десятих. Як тут виділити цілу частину? А можливо, я вже це, цю вправу е, розповідав на минулому відео. Хто мені підкаже, чи розглядали ми цю вправу? Добре, давайте тоді будемо дивитися. Отже, прошу, як виділити цілу частину? Правильно, молодець. Тобто риска дробу – це дія ділення. Е, щоб виділити цілу частину у неправильному, у неправильному дробі, нам потрібно чисельник поділити на знаменник. Ну, сорок сім на десять не ділиться, ділиться сорок на десять, це буде чотири. чотири е, множимо на десять, це буде е, сорок. Ось я помилився, тут сорок має бути. Віднімаємо е, сім, е, е, різниця буде сім. Це вже остача, так? Е, е, так, тобто не чотири сьомих, а правильно писати, в нас неповна частка чотири, тобто це буде чотири цілих. чотири цілих десятки вміщається в числі сорок сім. А сім – це остача. Остача залишається в чисельнику, а знаменник той же самий десять, так? Ну і якщо у нас вийшло чотири цілих сім десятих, то ми пишемо десятковим дробом чотири цілих сім десятих. Ось, чотири цілих сім десятих. Так, це такий приклад. Давайте виконаємо друге завдання.
Виконуємо друге завдання. триста дев'ятнадцять десятих. Знову ж таки, нам потрібно, щоб виділити цілу частину, потрібно чисельник поділити на знаменник. Потрібно чисельник поділити на знаменник. Ось. Давайте я це ділення. Так, запишіть, будь ласка, чи можна стирати ділення? Добре, давайте будемо виконувати другий приклад. Ми знову ж таки триста дев'ятнадцять, а я, мені здається, все ж таки розповідав минулого разу цю вправу, чи не дивився? Хто дивився відеозапис минулий? Хто дивився відеозапис минулий до кінця? Ага, бачиш, а в кінці, мені здається, я цю вправу розповідав. То ви подивіться ще минулий запис. Я, можливо, не всі приклади, але декілька з цих завдань, мені здається, робив. триста дев'ятнадцять ділимо на десять. Ну, то тридцять один ділиться на десять буде три. Множимо буде тридцять, віднімаємо один, дев'ять списуємо, дев'ятнадцять на десять беремо один, е, множимо на десять буде десять, різниця дев'ять. дев'ять – це вже число менше від десяти, значить це остача. Е, остача дев'ять, неповна частка тридцять один. Получається, в числі триста дев'ятнадцять е, вміщається тридцять один раз число десять, так? То це буде тридцять одна ціла, і дев'ять остача, то остача пишеться в чисельнику, знаменник той же самий десять. Ну і запишемо як, як десятковим дробом, це буде тридцять одна ціла дев'ять десятих. Прошу. О, бачиш, так, ми тут дивилися вправо. Добре, значить, запишіть оцей приклад. Зараз ще, може, я не до кінця її розповідав, зараз ми ще одне завдання розглянемо ці вправи і переходимо до наступної. Тоді давайте ми ще розглянемо, наприклад, ось шосте завдання. Шосте я, напевно, що не розповідав минулого разу. Потрібно, знову ж таки, виділити цілу частину, перетворити неправильний дріб у мішаний дріб, так, виділити цілу і дробову частину. Щоб це зробити, потрібно чисельник поділити на знаменник. Чисельник у нас получився ось таке велике число, двісті сімдесят двісті сімдесят одна тисяча чотириста тринадцять, і ми ділимо чисельник на знаменник, тобто ділимо е, одиничка і раз, два, три, три, чотири, нуль. Е, раз, два, три, чотири, нуль. Так, тобто ділимо на десять тисяч. Беремо чотирицифрове число, бо тут е, чи п'ятицифрове, раз, два, три, чотири, п'ять. Беремо п'ятицифрове число, раз, два, три, чотири, п'ять, і ділимо е, на сто тисяч, так?
На десять тисяч, так? Ось. Ем, прошу, оскільки беремо це, беремо по два, так, множимо на два, е, множимо це на два. Буде два, нуль, нуль, нуль і нуль. І чотири нуль. Так, двійка і чотири нуль. Віднімаємо. Віднімаємо один, чотири, один, сім. Списуємо наступну цифру трійку. Тут знову п'ятицифрове число. Получилося сім разів. сім на чотири нулі при множенні так і буде чотири нулі, а сім на один буде сім. Віднімаємо, різниця буде три, один, чотири, один. Ось, так, це вже получилося остача. Це получилося остача. Ось, бо це вже чотирицифрове число, а ми ділили на п'ятицифрове. То так і вийшло, неповна частка двадцять сім, це буде двадцять сім цілих. І оця остача е, пишеться в чисельнику е, тисяча чотириста тринадцять, перепрошую, а в знаменник той ж самий десять, е, десять тисяч. Все. І запишемо у вигляді десяткового дробу. У нас десять тисяч має чотири нулі, значить має бути чотири цифри після коми. У нас якраз і є чотири цифри, чотири цифри. Тобто це буде двадцять сім цілих тисяча чотириста тринадцять десятитисячних. чотириста, тисяча чотириста тринадцять, але чотири цифри – це десятитисячні, так? Тобто читаємо десятитисячний. Так, запишіть, будь ласка. Так, отже, розглянемо, е, наприклад, таке завдання. Запиши у вигляді десяткового дробу частку. Е, знову ж таки, е, ми знаємо, що дія ділення – це е, риска дробу, це ж те ж саме, що риска дробу. Ось, і тому е, сто сімдесят три поділити на десять можна записати, як в попередній вправі, сто сімдесят три десятих. Або не робити цього запису, а відразу виконати ділення. Ми знаємо, що сто сімдесят три число ділиться на десять, те, яке закінчується нулем. Так? Тобто, якщо б замість цієї трійки був нуль, то сто сімдесят ділиться на десять було би сімнадцять. Було би сімнадцять, а три на десять не ділиться. Це буде три десятих, але ми пишемо десятковим дробом. Так? Ось в цій вправі ми можемо вже е, у вигляді звичайного дробу не записувати це, а виконувати відразу ділення і записувати результат ділення у вигляді десяткового дробу. Ось е, сім тисяч триста вісім Поділити на сто. На сто буде ділитися таке число, в якого останні дві цифри є нулями, так? Останні дві цифри нулями. Тобто сім тисяч триста ділиться на сто. Поділивши цих два нулі, ми відкидаємо, і получиться ціла частина сімдесят три. А остача буде вісім, але це вісім ми ділили на сто, тому це буде вісім сотих. І тому має бути дві цифри після коми. Ось так. Зверніть увагу, якщо ми ділили на десять, ми, по суті, кому поставили, відділили одну цифру комою. Ділили на сто, відділили комою дві цифри. Давайте розглянемо, наприклад, ще завдання. Ну, ось, тобто, слідуючи такій логіці, то ділити на тисячу, то є три нулі, то ми би мали комою відділити три цифри і поставити кому ось тут, так? А якщо, наприклад, четверте завдання розглянути, ось розглянемо четверте завдання, сімдесят три ми ділимо на сто. В числі сімдесят три не вміщається, нуль разів вміщається число сто. Тобто це, виходить, буде нуль цілих, буде сімдесят три сотих. Так, ділення запишемо як звичайний дріб, сімдесят три сотих, це два нулі, значить дві цифри після коми, так і пишемо нуль цілих сімдесят три сотих. Е, так, а якщо, наприклад, е, тут також, наприклад, ділити на тисячу, це три цифри, е, буде чотириста п'ятдесят сім тисячних, тобто вийде нуль цілих чотириста п'ятдесят сім тисяч. Якщо розглянути шостий приклад, е, то нам потрібно е, три тисячі п'ять поділити е, на десять тисяч. десять тисяч, е, це буде три тисячі п'ять десятитисячних, так? Ось, е, получається, в числі, тут є одиниці тисяч, а тут десятки тисяч, так? Тобто тут нуль разів вміщається десять тисяч, тобто в три, в трьох тисяч, десять тисяч вміщається нуль разів. Тому ми так і пишемо нуль цілих. Знаменник десять тисяч, значить має бути, якщо знаменник десять тисяч, це є чотири нулі, має бути чотири цифри після коми. Тут так і є чотири цифри, тобто оте число і буде після коми. Якщо би ми, наприклад, був би, було б інше завдання, наприклад, три поділити, наприклад, на тисячу, так? Ну, в числі три тисячі вміщається нуль разів, так? Е, так, запишіть. В числі три вміщається тисяча нуль разів. І якщо це знаменник тисяча, то має бути три цифри після коми. І знову ж таки ми собі доповнюємо двома нулями і тоді трійку пишемо. Ось. Або переставляємо кому три знаки. Тобто тут би ще треба було дописати два нулі, поставити кому і перед комою нуль також. Добре, запишіть, будь ласка, це.
Добре, давайте будемо далі дивитися. Е, так, отже, дивіться, п'ять дециметрів, е, значить, один метр має містити десять дециметрів. У нас тут цілого метра немає, правильно? Бо п'ять дециметрів – це лише половина метра. Тому, якщо в нас цілого метра тут немає, то ми пишемо нуль метрів, правильно, а п'ять дециметрів, е, яка це частинка метра? Якщо в одному метрі є десять дециметрів, один цілий метр містить десять дециметрів. А п'ять дециметрів – це п'ять з десяти, що є в метрі, так? То це буде п'ять десятих. Тому ми пишемо п'ять десятих. Так? А три сантиметри, яка це частинка метра? В одному метрі є сто сантиметрів. А три сантиметри – це три зі ста відносно метра. Так? Тобто це три сотих. Це три, три сотих, правильно. А соті – це друга цифра після коми. Тому ми пишемо три сотих. Так, ось п'ять десятих, три сотих, а в одно, а доходимо до міліметрів. В одному метрі міститься сто сантиметрів, але кожен сантиметр має десять міліметрів. Помноживши сто на десять, буде тисяча міліметрів. Получається, що в одному метрі міститься тисяча міліметрів. вісім міліметрів – це є вісім з тисячі, це є вісім з тисячі, вісім з тисячі, що є в одному метрі. То ми пишемо вісім тисячних. Так, якраз ось цифра вісім є на третій позиції, після коми це тисячні. Ось, і таким чином ми перетворили е, дециметри, сантиметри, міліметри в метри. Це буде нуль цілих п'ятсот тридцять вісім тисячних метра. Ось, давайте виконаємо друге завдання. Нам потрібно сім е, дециметрів і один міліметр перетворити в метри. Е, знову ж таки, сім дециметрів, яка це частинка метра? Е, так, це буде правильно нуль цілих, бо тому що сім дециметрів не хватає до одного метра, так? Бо один метр має десять дециметрів, а тут лише сім. Це є, але сім з десяти, правильно? Тобто ми пишемо сім десятих. сім десятих е, метра – це є отих сім дециметрів. А один міліметр, в одному метрі, ми вже говорили, є тисячу міліметрів. Тому один міліметр – це один з тисячі, що є в метрі. Тому це буде одна тисячна. Получається, оця одиничка, один міліметр, має бути на, на позиції тисячні. Прошу.
Ну так, то в міліметрах, але ми маємо записати це в метрах. Ми, то якщо перетворити в міліметри, так буде п'ятсот тридцять вісім міліметрів. Але в завдання полягає подати в метрах. А п'ятсот тридцять вісім міліметрів, яка це частинка метра? Це є п'ятсот тридцять вісім тисячних метра. Ось це якась частинка метра. Правильно, саме так. Ось саме так. Давайте запишемо ось так. нуль цілих сім десятих – це є оці дециметри, а один міліметр – це тисячна частинка метра, тисячна частинка метра. Тому одиничка має бути на позиції тисячних, а тисячні – це третя цифра. Тому ми пишемо нуль і одиничка, так? Ось, і це будуть метри. Ось, виходить, що сім дециметрів один міліметр – це є сімсот одна тисячна метра. сімсот одна тисячна метра. Давайте виконаємо третє завдання. В нас є чотири цілих метри, два сантиметри і п'ять міліметрів. От чотири цілих метри, то ми пишемо чотири кома, правильно, у нас є чотири цілих метри. А далі буде дробова частинка. два сантиметри. Яка то частинка метра? Хто мені скаже два сантиметри, яка це частинка метра? Правильно, так як в метрі, в цілому метрі є сто сантиметрів, а ми маємо два сантиметри, то яку частинку метра ми маємо? Ми маємо два сантиметри зі ста, що є в одному метрі. Це є дві сотих. А дві сотих, соті – це дві цифри після коми, тобто дві сотих. Ось ми написали чотири цілих метри і дві сотих метра – це два сантиметри. Правильно. А п'ять міліметрів, в одному метрі є тисячу міліметрів, п'ять міліметрів – це п'ять тисячних. Тобто п'ять тисячних, тисячні – це третя цифра після коми. п'ять тисячних метра. Ось ми це перетворили в метр. Ну і остання вправа, четверта. Подивимося, п'ять цілих метрів маємо і ще два міліметри. Так, прошу. Як ми пишемо? п'ять цілих метрів, то є п'ять кома, правильно, п'ять цілих метрів. І два міліметри. два міліметри, яка це частинка метра? Хто мені скаже? Дві тисячних, два міліметри, це, або правильно сказати, це тисячні частинки, так, це тисячні міліметри, це тисячні частинки. То, а в нас є два міліметри, ми пишемо дві тисячних, а тисячні, тисяча має три нулі, значить має бути три цифри після коми. У нас є тільки два, то одна цифра. Тому двома нулями доповнюємо і пишемо дві тисячних метра. Оцих два міліметри – це дві тисячних мет, одного метра. Це частинка метра, так? А яка частинка? Дві тисячних. Ось така вправа. Запишіть, будь ласка.
Так, ось така вправа. На сьогодні будемо вже завершувати. На другий раз ще щось подивимося. До побачення, до наступних уроків.